Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про свої улюблені детективи. Насправді я дуже люблю цей жанр, тому що детективи зазвичай дуже швидко і легко читаються, завжди якийсь захоплюючий сюжет, дуже цікаво нашому мозку розгадувати якісь загадки. І крім того, дуже тішиться моє его, коли я здогадуюся, хто вбивця раніше, ніж детектив. Ну, мені так здається, що я здогадуюся раніше. Але насправді я рідко це роблю, тому що я дуже ліниво читаю детективи і переважно люблю такі повільні, детальні детективи, без якогось екшену, без бойовиків. Тому в цій підбірці ви побачите саме такі більш психологічно направлені детективи, детективи, в яких дуже багато є опитувань, дуже є багато деталей, і слідчі намагаються зібрати все докупи і з'ясувати якусь цілісну частину, цілісну картину. Але перед тим, як я перейду безпосередньо до детективів, хочу поділитися з вами гарною новиною. На сайті видавництва Vivat ви отримаєте 10% знижки на всі замовлення книг, скориставшись моїм промокодом SVITLO. Знижка буде діяти на всі книги, окрім передзамовлень і книг уже за акційною ціною. А так, усі новинки, книги інших видавництв, будь ласка, можете скористатися. Посилання на сайт і промокод я залишу у описі до цього відео внизу. А також у мене виникла ідея показати вам взагалі мою поличку детективів, тому що ви рідко на відео її бачите, вона стоїть у самій крайній шафі в самому верху, і вона забита вже так добре, і в другий ряд уже стоять там детективи, трилери. І пропоную вам подивитися, які саме книги там є, частина там прочитані, частина не прочитані. Які з них ви читали, діліться у коментарях, якими були ваші враження, тому що я в передочікуванні тих, що я ще не читала. Тому давайте подивимось, а потім повернемось до безпосередньо моїх улюблених детективів. Спершу покажу поличку, де в мене розташовані детективи, трилери, і одразу скажу, що тут немає Стівена Кінга, хоча деякі його тексти з тих, що я читала, наприклад, «Мізері» чи «Містер Мерседес», десь він там у мене схований, вони могли б вільно сюди переїжджати по своєму жанру. І тут немає ще українських авторів, вони у мене теж от трошки нижче, тут і Іларіон Павлюк, і так далі. Але ось тут у мене іноземні такі представники трилерів і детективів. Тут Корморан Страйк, ще одна його книжечка «Бентежна кров», п'ята зверху. Дуже чекаю вже шосту, щоб почати читати, ніби 20 травня обіцяв КМ Books уже нарешті <laughs> випустити. Тут ще є цикл про Ганнібала Лектора. Дуже хотілося б четверту частину також, щоб КСД перевидали, почитати її. Тут є такий Не знаю, трилер, мабуть, теж моя найдорожча. Мені моя підписниця Олена подарувала цю книгу, теж хочу її якось почитати. Чула, що така цікава досить історія. Тут у мене є «Хранителька таємниці», ще її не читала від Кейт Мортон. Карен Макманус «Двоє можуть зберігати таємницю», прикольна історія. Читала її таким шкільним вайбом, ніби серіал One Tree Hill, тільки з детективною такою складовою. І тут Ден Браун, дві книжечки його, але ще планую їх дозбирувати. «Нічне кіно» Маріша Песел, все ніяк не зберуся її почитати. Жан-Крістоф Гранже «Пасажир», я якось читала одну книгу цього автора, мені не дуже сподобалось, тому все відкладаю далі продовжувати його читати, але якось дійду. Тут у мене такий черепушик стоїть, мені подарувала його Даша з каналу Grumpy Readerка, і я його тут тематично так поставила <laughs> біля найстрашніших книжечок. Так, тут у мене від видавництва Vivat ціла вже колекція Улісси, Лісі Тани Френч, Діви, Алекса Меклідіса, Вітаємо в Адамсвілі, Намисто, це новинка буквально від Vivat, Донато Карізі, це друга книга циклу, дві ще скоро у мене буде. І тут у мене збірка Агати Крісті, ці чорненькі про детектива Пуаро, я хотіла би їх дозбирати, мені подобається це видання. І тут кольорові теж неповна колекція, теж хотілося б дозбирати. Бачу, що зараз якась де перевидають цю серію, довидають ще книги, які виходили раніше, тому можна і дозбирати. І, мабуть, зараз я відсуну трошки Агату, нехай вона посунеться, і покажу вам, що там ще є. Агата тимчасово переїхала, вже розкажу про ці книжечки, що тут. Тут у мене є Білл Клінтон і Джеймс Паттерсон, «Зникнення президента». Має бути якийсь трилер такий, пов'язаний з Білим домом. Джеймс Паттерсон один з таких найпопулярніших в США письменників, там майже на рівні з Стівеном Кінгом, але в нас його мало знають, мало видають. І мені хотілося познайомитись з ним, тому якось цього року планую дійти. Тут у мене Ерік Ларсон, якого ще не читала. А ось цю книжечку мені колись якась дав подарунок надіслала до замовлення, не знаю, думаю, що це якийсь трилер про сімейні таємниці, але не читала. «Поворот ключа» Рут Веа читала, прикольна історія, така інтригуюча, але поки я пам'ятаю розв'язку, то не цікаво її буде перечитувати, не знаю, ну це багатьох трилерів стосується, але, наприклад, от «Талановитий містер Ріплі» я б із задоволенням перечитала, хоча я знаю, чим все закінчиться, але мені сама історія дуже подобається, тримає в напрузі постійно. Мішель Бісі «Чорні водяні лілі», дуже багато схвальних відгуків чула про цей детектив, але ніяк не почну його читати. І тут з мистецтвом пов'язано, по-моєму, з Мане з його картинами якісь кримінальні дії. Тут у мене зібрання Жоеля Діккера, якщо чесно, читала з цього лише правду про справу Гаррі Квеберта. Ну, а зверху у мене ще Калеб Кар і серія від Жупанського, вірніше, <laughs> по кілька книг від Жупанського, це Роберт Чемберс «Король в жовтому», перший том Алана По і перший том Лавкрафта. Ні По, ні Лавкрафта ще не починала читати. Чемберса трошечки починала минулого жовтня перед Хеллоуіном. Дуже такі химерні оповідання. Калеб Кар чекає теж на знайомство, там, здається, це дилогія, тому якось, коли дійду, розповім. Отож, друзі, з цієї полички я взяла ті книги, які я найбільше люблю з цього жанру, і почну вам по порядку показувати. Спершу почну, мабуть, з найбільшої своєї такої любові. Це детективи Роберта Галбрейта. Хто ще не знає, це Джоан Роулінг. Вона пише цю серію детективів під псевдонімом чоловічим. І ця серія розповідає про двох слідчих. Вірніше, починається історія з одного приватного детектива Корморана Страйка, який засновує свою агенцію, він ветеран війни, і він проживає у Лондоні, має поранену ногу, і все у нього якось іде шкереберть, поки у його агенції не з'являється нова секретарка, нова помічниця Робін Елакот, і з якою він починає, яка починає йому допомагати вести розслідування, і з часом вона стає його партнеркою у цій детективній агенції. І от перший роман циклу – це «Кувала Зозуля». Я коли знайомилася з цією книгою, не скажу, що вона мене вразила, але я її прочитала, і мені було настільки комфортно в цьому детективі, незважаючи на те, що, звісно, тут трапилося вбивство, і, звісно, агенція Корморана Страйка його розслідувала. Проте настільки володіє словом майстерно Джоан Роулінг, що ти дуже комфортно знаходишся в цій історії, тобі все зрозуміло, ясно, тобі легко, приємно читається. І це знову ж таки той тип детективів, про який я казала, що він дуже неспішний. Тут мало якогось екшену, але тут є багато деталей, які, збираючи і аналізуючи, можна здогадатися, хто вбивця. Тому я навіть дістала вам всю серію показати. У мене тут є так, Кувала Зозуля, Шовкопряд, Кар'єра лиходія, Убивчий білий і не вміщається вже в руку моя улюблена частина, поки що це «Бентежна кров», це п'ята книга циклу, і вона нам розповідає про вбивство, яке сталося, здається, чи то 50, чи 60 років назад. Ми не знаємо насправді, чи сталося вбивство, просто зникла людина, молода жінка, і от її донька, уже будучи теж такою пані в зрілому віці, звертається до Корморана Страйка і до Робін Елакот з проханням знайти якісь відомості про її зниклу маму, Чи то вона втекла, чи то її вкрали, чи вона дійсно загинула трагічно. Тобто донька тоді була ще маленькою і вона не знає всіх деталей справи, але її все життя переслідує ніби привид зниклої мами, їй дуже хочеться дізнатися, що з нею сталося насправді. І ось за таку непросту справу, де багато свідків вже померли, або десь їх дуже важко зібрати, де всі спогади вже розвіялися і зблякли, за таку справу береться Корморан і Робін. І що з того виходить, ми читаємо протягом цієї книги. А мені дуже подобається, що у цьому детективі ти ніби проживаєш разом з головними героями. Ну, взагалі це стосується всіх книг цього циклу, тому що вони настільки реалістичні, тобто в тебе немає абсолютно ніяких, знаєте, думок, що це не відбувалося чи не відбувається насправді, що вони не існують з тобою в паралельній реальності. І от коли я читала в дитинстві Гаррі Поттера, мені насправді здавалося, що десь існує цей паралельний світ магії, що існує Хогвартс і все, що з ним пов'язане, і ці чарівники от в примарному такому Лондоні всі живуть. Просто треба знайти ось цей портал, щоб з ними зв'язатися. Так само і тут. Тобто тут, звісно, більш реалістичні події, все дуже реалістично, на жаль, чи на щастя. Але дійсно Джоан Роулінг настільки тебе занурює в атмосферу, настільки тебе занурює у цих персонажів, у їхні почуття, у їхні думки, у їхні стосунки, що ти повністю їм співпереживаєш, вболіваєш за них, розчаровуєшся з ними і повністю проживаєш історію. За це я і полюбила цю серію детективів. Наступну книгу вам покажу, це одиночний уже детектив «Правда про справу Гаррі Квеберта» від Жоеля Діккера. І я знаю, що цю книгу називають одною з найкращих книг автора, тому що решту називають дещо слабшими. Як ви бачили, у мене на полиці є інші його книги, але я ще до них ніяк не приступаю. Скажу, що «Правда про справу Гаррі Квеберта» мені дуже сподобалася. По-перше, вона пов'язана з письменництвом, з письменниками. По-друге, вона теж розкриває злочин, який стався у минулому. І, по-третє, тут багато таких лжефіналів, коли автор нас підводить, що ось це може бути вбивця, а потім ні, все кардинально міняється на 180 градусів, і ти знову і знову починаєш складати ці уламки, уривки для того, щоб зрозуміти, що ж насправді сталося там у минулому. І фінал тут теж дуже такий класний, неочікуваний, ну, принаймні для мене. Я пам'ятаю, що я була в захваті, і навіть незважаючи на об'єм, до речі, що детективів Роберта Галбрейта, що от справи про Гаррі Квеберта абсолютно не відчувається цей об'єм, тому що ти на одному подиху ніби читаєш ці книги, хочеться дізнатися швидше, що ж там, що ж там. І тут мова йде про молодого письменника, який відправляється у невеличке містечко, щоб написати роман, і він в цьому містечку колись жив його наставник, його учитель, теж уже прославлений відомий письменник. І так стається, що зринають якісь подробиці справи, і його учителя, його наставника звинувачують у вбивстві дівчини, з якою у нього були колись стосунки, у старішого цього письменника. І наш молодий письменник намагається написати роман із цього всього і, звісно, докопатися до правди, що ж там було насправді і чи винен його учитель у цій справі. Наступні покажу вам, якось так складається, що мені подобаються серії детективів, але насправді це дійсно дуже класна серія детективів про Ганнібала Лектора від Томаса Гарріса, і мені шкода, що в нас немає ще четвертої частини, щоб познайомитися з нею. Її давно вже не перевидавали, але ось ці три книги мені шалено сподобалися, особливо дві перші частини «Червоний дракон» і «Мовчання ягнят». Вони нам розповідають про, нібито серія називається на честь Ганнібала Лектора, такого вбивцю канібала, Ганнібала-канібала, який вчиняє дуже жорстокі вбивства, жорстокі злочини, але вчиняє їх по відношенню до таких же монстрів, скажімо так, як і він. Тобто він такий ніби санітар маньяків, можна, не знаю, чи так сказати. І нібито у нього і благородна місія, але нічого не відміняє того, що він вбивця і він маньяк, і не сповна розуму, крім того, що він інтелектуал і він геній. Тобто у нього якийсь природжений є талант, природжений інтелект, він дуже класно, він психотерапевт, психолог і психіатр, здається, і він дуже класно розбирається в психології людей, і більшість його жертв – це якраз його клієнти, теж такі дещо не сповна розуму. Але повертаючись до сюжету книг, якраз ось ці перші два томи «Червоний дракон» і «Мовчання ягнят», вони нам розповідають, ключовою фігурою тут не є Ганнібал, тому що він тут уже сидить у в'язниці і він виступає лише консультантом. В першій частині тут до нього звертається один із детективів ФБР, який розслідує справу про маньяка Червоного дракона. У другій частині «Мовчання ягнят» з відомою цією екранізацією з Ентоні Хопкінсом тут у нас є така студентка теж, яка майбутній агент ФБР, але поки що вона навчається, Кларіс, яка також консультується у Ганнібала Лектора як у, по-перше, інтелектуала, а по-друге, знавця убивці і того, хто може її дешифрувати якось і розкласти по поличках мотивацію чи думки того чи іншого вбивці. Ну і, власне, третя частина, яка мене дещо розчарувала і сподобалась трошечки менше, ніж решта, це, власне, Ганнібал. І тут самим ключовим злочинцем є сам Ганнібал, і за його пошуки теж береться Кларіс.
Що мені подобалось у цих детективів, це дуже психологічна така направленість, тут дуже багато психології, аналізуються вчинки, аналізується, як якісь події в житті спонукали цих людей стати такими, як вони стали, це я про тут злочинців головних. Плюс тут і показана робота психолога, показана робота слідчого, як це все відбувається, на яких тонких гранях іноді доводиться балансувати з такими небезпечними людьми. І тут така інтелектуальна, мені здається, робота, тому що Томас Гарріс дуже так гуманно відноситься до всіх своїх персонажів, навіть до найжорстокіших, і намагається якось не відтінювати їх дуже контрастно. Тобто тут навіть сам Ганнібал дещо такий образ, знаєте, неоднозначно чорний, тому що в третій частині ми дізнаємося якісь подробиці його минулого моторошні, і вони дещо пробивають нас на співчуття, хоча його і не має бути до такої жорстокої людини, як Ганнібал, до серійного вбивці. Тому ось дуже класна історія. От я зараз навіть розповідаю, якось аж мурашки по шкірі. Я дуже буду рада її колись знову перечитати, тому що дійсно захопливі і детективне розслідування, і психологічна складова, і інтелектуальне навантаження, і Томас Гарріс також дуже майстерно володіє словом, тобто текст такий просто поринаєш у нього, нічого тобі не заважає, скажімо так, насолоджуватися самим сюжетом. А ще одна серія детективів, з якої в мене, на жаль, є тільки дві частинки, це Ден Браун. І у мене тут Янголи і демони, і Джерело. І, мабуть, Дена Брауна можна назвати моїм таким автором детективів розважального типу. Тобто тут абсолютно такі ненапряжні детективи, де, окрім самої детективної складової, вам надається ще культурологічна така <laughs> примітка велика, плюс вам такий якийсь дають екскурс в історію, плюс вас занурюють у якесь місто, в якусь локацію дуже мальовничу, і після того вам хочеться гуглити все, що є в цій локації, побачити там те, що бачить наш головний герой, а головний герой у саме цій серії детективів – це професор Лендон, він історик, і він допомагає розкривати злочини, і якось так він потрапляє в такі ситуації, де йому доводиться розкривати злочини, які мають такі історично-культурно-мистецьку складову, і йому то, ну, от один із найвідоміших його творів – це Код да Вінчі, так, де йому там доводиться розшифровувати різні коди, занурюватися там в біблійну історію про Ісуса Христа, про церкви, про різні ордени, масонів. Коли його читаєш, по-перше, не напрягаєшся зовсім, а по-друге, дізнаєшся щось про різні локації. Ну, наприклад, от джерело відбувається в Іспанії, в Барселоні, І тут і про твори Гауді, про його архітектуру багато розповідається, Код да Вінчі там у Франції відбувається, теж багато різних локацій згадується. Тому ось як такий абсолютно ненав'язливий тип детективної літератури, я дуже полюбляю Дена Брауна і сподіваюся зібрати його колекцію і прочитати всі, тому що я читала от, власне, Код да Вінчі і Джерело, решту ще не читала його книг. І покажу вам нещодавно свою любов і відкриття у цьому жанрі. Це історичний детектив про Меттью Шарлейка від письменника К. Джей Сенсома, це видавництво Апріорі. Тут головним героєм, головним слідчим є комісар Меттью Шарлей, який має таку природну ваду, він горбань, у нього горб, і він працює у Англії часів Томаса Кромвеля, і він є його таким, принаймні у першій частині він є його повіреним, і виконує якісь завдання, які йому доручає Кромвель. І що мені дуже сподобалося у цьому детективі, це теж ось цей неспішна така оповідь, неспішний детектив, є якісь події, які рухають сюжет, проте їх не дуже багато. І ось це намагання детектива, комісара Шарлейка, по ниточці, буквально по одній зернинці, зібрати докупи картину про те, що відбувається. У першій цій частині Меттью Шарлейка відправляють до монастиря. Це часи Генріха VIII, страта Анни Болейн і розгін монастирів, реформація відбувається у Англії, у Великій Британії, коли знищують всі монастирі, заперечують так званий папізм, тобто всі оці католицькі ритуали і так далі, і намагаються звести все до такого протестантизму. І тому Меттью Шарлика відправляють у один із монастирів, де перед цим гине один із посланників Кромвеля, його там убивають, і от Меттью Шарлик має розвідати, що ж сталося в тому монастирі, чому і хто убив його колегу, а по-друге, він має домогтися того, щоб цей монастир підписав капітуляцію так звану, тобто щоб він самознищився, <laughs> можна так сказати. І от нам описується, по-перше, вся ця епоха, багато деталей цього часу описується, багато таких неоднозначних якихось подій, згадується і про страту Анни Болейн, згадується і про якісь історичні події в історії Англії. Згадується тут Томас Кромвель, він тут абсолютно як один із персонажів, тобто ми за ним теж спостерігаємо, якісь з ним події відбуваються, якусь характеристику його маємо. І тут дуже детально описується життя монастиря, монахів, весь такий зріз, знаєте, тогочасного цього монастирського життя. І в нас абсолютно прекрасне уявлення складається про той час, принаймні на рівні ось цієї сфери монастирської і політичної у Лондоні. Звісно, як і у всіх класичних детективах, у Меттью Шарлика є помічник, який Молодий, красивий, талановитий, і він допомагає йому, скажімо так, окрім того, що розслідувати вбивство, він також і виступає таким захисником, оскільки сам Меттью Шардлейк, він горбань, він часто не може себе захистити, там ні поратися з мечем і так далі, то ось його помічник, молодий хлопець, він виконує якраз і таку роль, і також він має такий досить тверезий аналітичний склад розуму і іноді дає непогані поради у розслідуванні. Тому я дуже чекатиму продовження цього детективу. Мені дуже сподобалося. Взагалі я зрозуміла, що я фанат історичної прози. От саксонські хроніки я дуже чекаю продовження, мені дуже цікаво, <laughs> що там буде. Я почитала от про Меттью Шардлейка, про 16 століття в Англії, повному захваті, і насправді дуже занурилася в цю атмосферу. Теж було цікаво дізнатися, хто там убився, і десь більше ніж на серединці я вже здогадувалася орієнтовно, хто це може бути. І це прям попадання в 10 з 10, тому що тут є і оця історична складова, така енциклопедична, коли ми дізнаємося якісь події. Плюс тут є головний герой, дуже цікава особистість, тому що він не прям ідеалізований, не прям такий класний, ідеальний, у нього є свої недоліки, як і в кожної людини. Тому я з задоволенням чекатиму продовження і слідкуватиму за пригодами Меттью Шардлейка і за епохою, в якій він жив, і що там далі у них відбувалось. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Я цього року планую невеличкий марафон читання детективів і трилерів. Думаю, що встигну його влітку, якщо ні, то перенесу на осінь, якраз такий самий підходящий час для читання трилерів і детективів, тому буду дуже вдячна за ваші поради і рекомендації, які книги цього жанру ви вважаєте своїми улюбленими. І нагадую вам про промокод «Світло» на сайті Vivat, він дасть вам знижку у 10%, тому якщо шукаєте новий детектив і збирались замовляти, то, будь ласка, скористайтеся промокодом і знижкою. Я ж вам дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Па-па!